Кожен з нас цінує доброту як велику чесноту, яку слід вшановувати та підтримувати. Багато хто з вас, без сумніву, не вагається прийти на допомогу, коли це необхідно, віддаючи свій час та енергію для поліпшення життя інших. Але чи замислювалися ви коли-небудь, що доброта може мати й темну сторону? Чи можливо, що ця риса, яку ми вважаємо нашою силою, у певних обставинах може перетворитися на щось, що шкодить нам самим? Хоча доброзичливість зазвичай вважається позитивним атрибутом, важливо бути обізнаним з її потенційними негативними наслідками. У цьому відео розгляну 7 шляхів, де доброта може несподівано підірвати ваше життя, навіть якщо вона виконана з найкращих мотивів. Номер 1. Розвиток залежності. На початку може здаватися втішним відчувати себе потрібним і надавати допомогу іншим. Однак згодом ноша такої відповідальності може стати непомірною. Якщо ви постійно намагаєтесь відповідати на всі запити і потреби оточуючих, вони можуть звикнути до вашої беззаперечної підтримки і покладатися на неї. Ця пастка залежності може породити нездорову динаміку у ваших стосунках. Внаслідок цього інші можуть почати сприймати вашу допомогу як щось належне, вимагаючи вашої уваги та зусиль, часто ігноруючи ваші власні потреби. Тому пам'ятайте, що ви не зобов'язані розв'язувати всі чужі проблеми. Номер 2. Нехтування собою. Є цілком природнім бажання підтримувати інших і проявляти доброту, але коли вона вимагає жертвувати власним добробутом, це може стати руйнівним. Постійна увага до потреб оточуючих на шкоду собі призводить до ігнорування власних фізичних, емоційних та розумових потреб. Таке нехтування може спричинити емоційне вигорання, фізичне виснаження і, як наслідок, серйозні проблеми зі здоров'ям, включно зі стресовими розладами або депресією. Ваше ігнорування особистого благополуччя може також негативно позначитися на стосунках та загальній якості життя, оскільки ви можете не мати достатньо енергії або ресурсів для повноцінного спілкування з іншими або реалізації власних амбіцій. Нагадую, вам не треба ставати мучеником, щоб бути доброю людиною. Насправді, найкращий спосіб допомогти іншим – це спочатку подбати про себе. Номер 3. Підтримка деструктивної поведінки. Постійне пробачання, пристосування до інших і невстановлення меж може непомітно закріплювати негативні звички і перешкоджати особистісному розвитку. Коли ви захищаєте людей від наслідків їхніх вчинків, ви невільно обмежуєте їхню можливість самостійно аналізувати, учитися з помилок і робити позитивні зміни. Хоча така підтримка може здаватися проявом співчуття та турботи, вона насправді дозволяє продовжувати шкідливі патерни поведінки, що може призвести до відчуття безсилля, розчарування і провини у всіх учасників. Спонукання до пошуку допомоги або відкрите протистояння проблемам є значно ефективнішими стратегіями вирішення таких ситуацій. Номер 4. Зникнення особистих кордонів.
Коли ваша доброта перетворюється на постійну доступність і самопожертву, стає важче встановлювати і підтримувати здорові межі. Відсутність чітко визначених кордонів ускладнює захист власних потреб, бажань і особистого простору. Це постійне віддавання без адекватного отримання може спричинити відчуття використання та недооцінення. Тому важливо бути відвертими з самим собою щодо того, скільки ви дійсно можете і готові віддати іншим. Важливо також пам'ятати про власні зусилля на користь інших і як це впливає на ваше особисте благополуччя. Номер 5. Бар'єри у спілкуванні. Коли ваша увага зосереджена виключно на доброзичливості, існує ризик, що ви уникатимете важливих обговорень або не будете висловлювати свої істинні думки та почуття. Така стратегія перешкоджає відкритому спілкуванню і здоровому вирішенню конфліктів, ведучи до поведінки, що в основному спрямована на те, аби догодити іншим. В результаті ви можете занадто зосереджуватися на здобутті схвалення, уникаючи будь-яких форм незгод або конфліктів, навіть якщо це суперечить вашим особистим цінностям чи потребам. Така поведінка може підривати вашу самовпевненість та автентичність. Ключ до вирішення цієї проблеми полягає в чесності до власних почуттів і потреб в спілкуванні з оточуючими. Номер 6. Токсичні стосунки. На жаль, деякі люди можуть використовувати вашу доброту для власних корисливих цілей. Занадто велика доброзичливість часто приваблює осіб, які готові зловживати вашою щедрістю. Коли ви постійно ставите чужі потреби і щастя вище власних, ви ризикуєте стати об'єктом маніпуляцій і неправильного ставлення. Такі токсичні відносини можуть знищувати вашу енергію, підривати самооцінку і негативно впливати на ваше психічне здоров'я. Тому не бійтеся відстоювати свої межі, коли це необхідно. Пам'ятайте, що ви нікому нічого не винні. Якщо хтось поводиться токсично, можливо, настав час переосмислити ці відносини. Номер 7. Зупинка особистого зростання. Переважаючи постійною добротою, ви можете несвідомо позбавляти себе можливостей для особистого зростання, розвитку стійкості та самовдосконалення. Зростання часто вимагає залишення зони комфорту, зіткнення з труднощами та прийняття ризиків. Однак, коли ви систематично ставите комфорт інших вище за власне зростання, ви ризикуєте опинитися в стані стагнації. Розв'язання цієї проблеми лежить у визнанні важливості прийняття викликів, не втрачаючи при цьому співчуття. Пошук балансу між доброзичливістю до інших та увагою до власних потреб та добробуту є ключовим. Впізнавши ці потенційні негативні наслідки доброти, ви можете здійснити проактивні кроки для захисту себе та забезпечення більш плідного життя. Пам'ятайте, бути добрим до себе не менш важливо, ніж до інших.
Доброта – це безсумнівно цінна якість, яка збагачує стосунки та покращує соціальне середовище. Однак, коли доброта перетворюється на безмежну самопожертву та постійну доступність, вона обов'язково обернеться проти вас. Часом найкращий спосіб допомогти іншим – це зберегти власну силу та ресурси. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте йому пальці вгору та поділіться із друзями. Щоб отримати більше таких відео, натисніть кнопку підписки та не забудьте натиснути дзвіночок сповіщень. Дякую вам за перегляд.